Всім привіт! Мене звати Назар і я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде така цікава тема – реєстрація та верифікація на біржі Binance. Це досить якісна і популярна біржа у світі криптоіндустрії. І зазвичай, хто потрапляє в крипту, перших два слова, які вони чують, це біткоін і Binance. Тому, якщо у вас немає ще цієї біржі, сьогодні я вам покажу детальну інструкцію, як її правильно зареєструвати та чому її потрібно верифікувати і як це зробити. Тож сідайте зручніше та всім гарного перегляду. Після того, як ви перейшли за реферальним посиланням, яке я вам залишу під відео, тому що за ним ви будете мати десять відсотків скидку на комісії, кешбек від вашої затраченої комісії. Переходимо за посиланням і в нас з'являється отаке вікно. Реєстрація за електронною поштою. Можна по номеру телефону, звичайно, але я завжди реєструюся за поштою, мені так простіше. Вводимо свою пошту і придумуємо пароль. Після того, як ви придумали надійний пароль, це мають бути вісім мінімум символів, одна цифра і одна велика літера. Також можна додати спеціальний знак. Натискаємо галочку, що ви ознайомилися, і створення персонального аккаунту. Як бачите, нам надіслали код на електронну пошту, який треба підтвердити. Ми переходимо на електронну пошту, беремо цей код, вставляємо. Натискаємо «Підтвердити». Аккаунт створено і нам одразу пропонує його верифікувати. Давайте я вам поясню, чому свій аккаунт потрібно верифікувати. Тобто користуватися можна Binance без верифікації, але коли ви зробите верифікацію, верифікуєте його на свою особу, на свої документи, по-перше, ви зможете купляти криптовалюту прямо зі своєї банківської карти, чи напряму в Binance, чи через пі ту пі, немає різниці. Без верифікації це у вас буде недоступно. Також, якщо ви втратите доступ до свого аккаунту, або загубите телефон, або відбудуться якісь інші обставини, за яких ви не зможете отримати доступ до аккаунту, ви зможете написати в підтримку і пройти оцю верифікацію. Вони можуть попросити скинути ваші документи, за якими ви верифікувалися, зробити селфі, і ви зможете знову отримати доступ до свого аккаунту. Тобто верифікація — це заради вашого ж блага. Натискаємо «Верифікувати зараз», і я зараз покажу, як проходити верифікацію. Вибираємо країну, в якій ми проживаємо. У нас зразу з'явилася Україна. І натискаємо «Продовжити». Національність шукаємо Україну. Також ми бачимо, що Binance співпрацює з Дією, і тут можна швидко верифікуватися за допомогою програми Дія. Ви просто натискаєте, воно вас перекидає в Дію, ви там авторизуєтесь, воно підтягує всі ваші дані, і ви просто продовжуєте. Можна ж заповнювати все це вручну. Я проходити верифікацію не буду тут, так як в мене вже один аккаунт верифікований є. Заповнюєте всі свої дані. Дуже важливо, якщо ви будете проходити верифікацію за закордонним паспортом, вам потрібно ім'я, по батькові можна, до речі, не вводити. Ім'я та прізвище треба вводити на англійській мові, так як у вас в закордонному паспорті. Тут вводимо дату, місяць та день і тоді натискаємо «Продовжити». Давайте тепер перейдемо до інтерфейсу, я вам покажу, що де як працює. Якщо ж ви не пройшли верифікацію одразу, а хочете зробити це пізніше, ви можете користуватися аккаунтом поки що і без неї. Зараз я вам покажу, що тут в нас є і де це все налаштовувати. Ну, по-перше, я люблю темну тему зразу.
Як бачимо, на телефоні, до речі, все схоже. Тобто інтерфейс різний, але кнопки і дії одні й ті самі. Тобто, якщо тут пише верифікація, там теж пише верифікація. Якщо тут ринки, там теж ринки. Тобто ви можете дивитися інструкцію, як роблю я на ноутбуці, і так само робити це все на телефоні. Тут є в нас панель ідентифікації, і тут ви зможете пізніше пройти свою верифікацію, яку ви, якщо не пройшли раніше. І тут ви спочатку загрузите свій закордонний паспорт, я зазвичай за ним проходжу верифікацію. Тут пише час розгляду два дні, але зазвичай вони це до півгодини, години часу верифікація проходить. Ну і Face ай ді треба буде загрузити. Там треба буде покрутити головою по кругу, щоб ваш овал весь лиця взявся, і, думаю, верифікація невдовзі буде успішною. Коли верифікація пройдеться у вас успішно, у вас тут, натискаючи на чоловічка, у вас буде писати «верифікований». Після цього ви вже зможете повноцінно користуватися аккаунтом. Чому саме Binance? Хочу вам зразу сказати, що біржа – це є біржа, кошельок – це є кошельок. Якщо вам потрібно купляти криптовалюту, часто її перекидати, переміщати, то біржа вам підійде більше, тому що, наприклад, на деяких кошельках немає великого вибору монет, вони не всі підтримують монети чи мережі. І кошельок більше для того, щоб просто холдити, зберігати токени. А біржа такий більш гарячий інструмент, щоб для більшого користування. Тут торгувати можна на споті, на фьючерсах. Тут є ваш гаманець. Спот – це ваш основний гаманець. Натискаємо, наприклад, Fiat і спот. І у вас відкривається ваш кошельок, де будуть ваші активи. Тож, в принципі, друзі, на цьому все. Відео вийшло коротке та інформативне. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей.